Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, представляю вашій увазі законопроект двадцять два сімдесят шість про створення сприятливих умов для надання освітніх послуг дошкільними загальноосвітніми навчальними закладами недержавної форми власності. Автори законопроекту: Ляшко, Галасюк, Гриневич, Продан, Кірш, Кривенко, Парасюк, Домбровський, Заболотний, Курячий. Цим законопроектом пропонується звільнити дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади від декількох видів податків: від сплати податку на прибуток, на податку на нерухоме майно та земельного податку, незалежно від форми їх власності. В чому полягає ідея? Ми з вами розуміємо, що у держави не вистачає коштів для розвитку державної мережі освітніх закладів. Тому яким чином можна залучити приватний капітал для того, щоб він інвестував в освіту? Тільки одним способом – створити для нього привабливі умови. Такі самі умови, як для державної форми власності. Тому ми пропонуємо урівняти в правах недержавну та державну форму власності в цій частині освітніх закладів і зробити це. Причому, шановні колеги, я дуже прошу вас підтримати цей законопроект в редакції авторів і прийняти його сьогодні в цілому. Чому це є дуже важливим? Тому що Міністерство фінансів подало пропозицію виключити звідти вивільнення прибутку, податку на прибуток, але це не можна робити. Міністерство фінансів каже, що є потенційні збитки сімнадцять мільйонів гривень. Але, шановні колеги народні депутати, давайте подумаємо, чи порахувало Міністерство фінансів, що в Україні тільки п'ятдесят два відсотки дітей взагалі охвачені навчанням в дитячих садочках. Чи порахували вони те, що за часи незалежності в Україні вже зникло майже десять тисяч дитячих садочків і більше чотирьох тисяч шкіл? Тому ми не маємо можливості, ми не маємо просто права морального продовжити цю тенденцію. Тому, шановні колеги депутати, я прошу підтримати законопроект в редакції авторів сьогодні в цілому і дати сигнал освітній галузі, бо інвестиції в освіту, інвестиції в науку – це є найцінніше.
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
Бо насправді інвестиції в освіту, в дошкільну, шкільну – це сьогодні найцінніше, що може зробити держава для того, щоб через десять років ми були успішною глобальною нацією, яку поважають в Європі, яка живе за європейськими стандартами не тільки політично, а економічно, науково, технологічно. Тому, шановні колеги, прошу підтримати цей законопроект в цілому в редакції авторів. Дуже дякую.